Друзі, всім привіт, доброго дня. Е, хотів по просьбі підписника засняти відео, е, розказати про М Т З, що з ним було вже, скільки мотогодин і тому подобне. І заодно вивезти мусор. От у нас вже сівалочка приготовлена для посіву. Але моменти є, хлопці. Не знаю, ви мені допоможете чи ні. У мене <laughs> зламався замок. Він не так щось виділувався був, але новенький, от я не знаю, пару місяців стоїть ще з літа. Все чотенько, закривався, відкривався, ну вообще легесенько. Ну це, виходить, закрите в нас, і я не можу попасти в трактора. Ті двері теж изнутри закриті. Получається, право засовую ключа, прокручую. То есть вообще легенько прокручую. Воно все одно не відкривається. Я замітив, що в мене там всередині, я там бачив, була пружинка. А вона зараз із-за моїх движень, вона оттуда злетіла і, виходить, цей замок в холосту зараз нажимається і нічого там не нажимає. Потім в мене є ідея, я раніше так колись робив, брати отвертку. Конечно, в мене в прошлый раз, да, теж всі двері захлопнулись, але одна, і- одне із вікон було відкрите. Але в цей раз я не знаю, як мені треба отверткою піддіть, щоб оцей замочок відкрився. То оце вопрос. Сзади у нас тоже закрито. Там же в мене директор ходить. Интересно, що ще знімаю, з ким балакаю. Це, щоб ви розуміли, моя баба. Все интересно. Короче, в мене яка мысль є. Це піддівати отверткою і чи рукою туди залізти, чи якось так принажать, щоб цей механізм, ручка, от, от, от опрокинулась і в мене відкрилося вікно. Але дуже стрьомно вигибати стекло, щоб стекло не тріснуло. Хто знає, що можна придумати, підскажіть, будь ласка.